Всім привітики! З вами знов сімейка Бабачків. Бажаю всім тихого та гарного дня. У нас сьогодні на вулиці нарешті вийшло сонечко, хоч і вітер є. Зараз двадцять три градуси. Я зараз бистренько поснідаю. У мене кава, рогалик із яблучним варенням і лаваш. Тут салат з капустою, огірка з майонезом і зеленню та печена курочка. Зараз поснідаю та піду повішу одну стірку, закину ще одну постиратися, там постіль. І треба загрузити ще посудомий-, посудомийку. Завтра вже мама виходить на сутки, сутки робить, двоє вдома. А зараз вона пішла вранці на город, поки такої ще жари немає. А ми з Олежиком вдома хазяйнуємо. Ще мається сьогодні брат заїхати. То якщо Олежик дасть, то ми щось смачненького приготую. Поки що він лежить тихенько. Ще треба буде погодувати ось його хвилин через п'ятнадцять-двадцять. Побачимо, якщо в нього буде настрій, щось будемо готувати. Якщо ні, то ні. Ось ця малина, що я посадила на глині, гарно прийнялася. І вже почала достигати. Тут такі ягоди крупні. У мене руки грязні, бо я тільки що тут бур'ян виривала на ній. Ось яка ягідка. Ще трішки будемо смакувати. Бо тут трошки лободу вирвала, пообривала кущі клинка. Ще треба тут ці стерчики подорізати, та й буде хорошо. Зараз ще трошки цей клинок обламаю і лободу почну рвати тут. Піду, мабуть, тільки зроблю кави, а потім буду розчищати територію. А я думала, хто ламає чорнобривці з майорами. А це рижик. Кс-кс-кс. Це ти такий шкодник. Приїхали ми з Олежиком на роботу. Поки їхала, в цього чувачка був настрій. Приїхала, він каже, все, мамо, пошли додому. Олежику. Все, все, хоче вже вилізти з коляски. Так, сиди, трішки пущу тобі від сонечка. Не хоче сидіти.
Я зараз быстренько піду постягую доски, бо брат трошки нам забрав з собою, привіз мені О С Бшки. Зараз цей чувачок посидить, я піду попрацюю. У мене є ще сорок п'ять хвилин до годування. Да, Олежка, тоді підемо хавати. Сьогодні в Олежика прийом їжі на свіжому повітрі. Трошки з мамою попрацював, а тепер можна й пообідати. Що, погамкав? Смачно було. Підемо тепер трошки попрацюємо. Скажемо бабусі спасибо, що супчик Олежки винесла, да? Мій маленький помічник поїв і сидить тихенько. Поставила його трошки далі від дошок, щоб йому ті опилки не летіли в оченята. Бо як понал... собі налетить, то больно ріжуть очі. А це цьому чудіку налетить, попробуй тоді зрозуміти, що в нього болить, що його турбує. Що ти тут скучаєш? Чи не скучаєш? Зараз я трошки попрацюю і підемо до хати. Ще хвилинчиків десять посидиш.
Почала ставити палички і почав накрапати дощик, який ще, мабуть, із трьох чи з двох годин збирався піти. Але надіюсь, зараз оцю пачку, ось ці палички ті доставлю і не змокну. Ще невеликий накрапає, так що бистренько поставлю тут декотрі більші помідори, а завтра вже ті буду під меншими ставити. Поки я ставила палички на помідори, то у Валерика геть настрій пропав. Почав там щось кіпішувати, кричати. Бабуся включила йому мультики, йому не подобалося. Бабуся пішла по бур'ян, я вже пішла до цього чувачка. Такого вредного, непослушного, який не хоче трошки посидітися. Кажу: "Мама, то ти на роботі, то тебе помідори. А я що?" Привіт! Зараз трошки на вулиці з ним посиджу і підемо тоді в хату. Зараз ще хочу глянути, якщо у нас вафельниця чиста, то можливо спечемо вафельок. От. Думаю, два вафельні трубочки пекти, але треба начинка. Якоїсь робили з ірисками їх. Так що оце ірисок зараз таких нормальних нема, щоб купити смачних. Так що зараз, якщо чиста вафельниця, спечемо десь, мабуть, пів порції. Сам не трубочки, а такі кружечками поробимо вафельки та і все. Да? Завтра хочу попробувати Олежику спекти безглютеновий хліб. Знайшла там ще пачку суміші. Бо колись, бо колись пекла, в мене він не получався. Надіюсь, що сьогодні- завтра вийде. Получиться на завтра хлібчик? Чувак. А я дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку та залишайте коментарі. До нових зустрічей. Пока-пока.